Яким буде січень 25-го року для нашої країни? Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, будемо розбиратися. Та давайте подивимося січень для України. Січень, знаєте, буде дуже багато відбуватися розмов, які будуть затягуватися. Тобто дуже багато зустрічей, домовленостей, але, знаєте, вони будуть відбуватися, і якось дуже багато маніпуляцій на всіх цих зустрічах буде. Рішень ніяких не буде по факту. Дуже ця вся ситуація буде напружувати. Так, давайте подивимося. Активність. Активність вона буде летіти, буде ще достатньо неспокійно та активно, і багато ще буде ситуацій, пов'язаних з брехнею. Тиснення від ворога буде продовжуватись, ми будемо відстоювати свою територію, так, буде працювати захист, і ми будемо це все спостерігати, так? Так, січень. Січень людям, населенню може принести невизначене становище щодо фінансової системи. Мені взагалі йдуть якісь труднощі, обмеження, втрати, втрати можливостей, втрати фінансів. Так. Ситуація на фронті. На фронті ситуація буде стояти на одному місці. І ще в січні місяці якось, знаєте, дуже активніших, таких більш активніших дій я не бачу. Тобто якісь провокації будуть продовжуватися, так? От так, як зараз ми перебуваємо в складних цих ситуаціях, так буде продовжуватися в січні. Тобто помірна така ситуація. Далі, січень місяць, важливі моменти. У мене йде форс-мажорна ситуація, яка може розчарувати, яка може бути дуже неочікувана, і вона може бути пов'язана з водою. Водний об'єкт, вода, все, що пов'язано з тим, може бути в січні якась дуже неочікувана для нас ситуація. Щодо інфраструктурних об'єктів та забезпечення, дуже багато обману, що буде в січні, і люди будуть в це вірити. Необхідно бути дуже уважними і не вірити всьому, що говорять.